Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні будемо розглядати одну із самих розповсюджених проблем котушок Shimano. Від Наски і нижче. Від Наски і нижче. Це у нас, значить, Shimano Technium, Technium ще старого покоління. Яке у нас тут покоління F C. Зараз таких вже не роблять, але проблема це достатньо масова. Значить, в цей раз, значить, з дужкою сталося ось таке. Значить, вискочило. Що ще буває? Достану для прикладу іншу дужку Shimano. Значить, буває, перетираються, значить, оці крапельки. Ось. Давайте, значить, зорієнтуємо таким чином. Да. Значить, не хоче по цій, по цьому дротику з'їжджати шнур туди, як треба. Зупиняється тут, починає перетирати і все. Чому це відбувається? Бо шнури зараз достатньо м'які, не такі, як Power Pro, не американські, а м'ягенькі японські. Тобто вони <clears throat> більш схильні до перекручування, до різних петель, і воно, вони, ще раз повторю, м'якенькі. Тобто вони спадають легко, тут, а, тут щось їх затримує, тут не ідеальна поліровка, не може бути тут ідеальною, ідеального полірування, бо це пластик. Пластик тут сильно не заполіруєш, і потім ця конструкція пластикова, ця крапелька хромована, вона теж не, не ідеально гладка. Починає тут у нас, значить, шнур е, чіплятися, проїдає бороздочку, за декілька разів неправильно скинули, і все, знов цю деталь повністю на заміну. Дужки ці не дешеві. У мене, я вам скажу точно, що це одна із самих популярних деталей для замовлення для запчастин. Звичайно, можна поставити таку саму частину, але знову на рік, на два, і знову та сама проблема виникає. Ця, значить, крапелька буває час від часу лущиться, нема сенсу фарбувати її, нема там сенсу якось поправляти, нічого це не працює. В катушках Stradic і вище там конструкція вже набагато краще. Сама ця, сам, сам цей дротик титановий, і, ну і тут, ну, не можу вам показати, ну, але справді, значить, від Stradic і вище такої проблеми немає.
Ось, значить, два вибори. Або, значить, замовляти таку саму запчастину, або е, такий трохи компромісний варіант ставити неоригінальну, нерідну деталь. Можна поставити від Страдіка, трохи поморочитись, бо е, кріплення може бути з цього боку різне. Наприклад, ось тут ми маємо о, з, з, того, з цього боку, значить, трохи іншу конструкцію. Тут ми маємо таку. Сама, сама ця частина теж буває трохи різною формою. Це у нас, наприклад, це у нас теж Shimano. Тут в мене купа, купа різних дужок від різних котушок. І другий варіант. Відразу попереджаю, буде трохи критика цього варіанту. Це варіант компромісний. Можна поставити дужку, це вже ми перевіряли, це працює, але є деякі компроміси, деякі незручності. Можна поставити дужку від іншого виробника, від Дайви і від їх копії. Наприклад, це у нас дужка від котушки Фаворит. По суті, дуже е, гарно повторює, значить, цю форму від Дайви. Е, деякі деталі я вам розповідав в одному з попередніх роликів, е, значить, виробники копіюють. Ну і тут теж зробили, ну, не повну копію, а такий, як би, аналог. Тобто ідея дайвівська, ролик, там інші узли, а самі розміри на котушку Дайву не будуть пасувати. Раніше, ще тільки починали, наприклад, котушки Фаворит, деякі деталі можна було поставити вільно на Дайву, наприклад, ручку. Зараз ручку на <clears throat> Дайву від Фаворита не поставиш. Так, отже, повернемось до цієї проблеми і спочатку розберемо теорію. Значить, треба перше знати, що, значить, Shimano, Daiwa, Okuma, я не знаю, там ще якісь інші виробники, такі великі котушок. Значить, що роблять? Беруть, розробляють якусь топову модель, найкращу, б'ються над вирішенням деяких проблем. Найбільша проблема на сьогоднішній день, значить, легкий старт, легкий стоп. Тобто зробити, щоб не було паразитної інерції при праці з котушками, щоб котушка була сама, сама по собі чутливою. Тобто, коли я зупиняю котушку, коли я вже не кручу рукояткою, щоб і сам ротор все швидко зупинялося, щоб воно не тягнуло за собою.
І згідно з саме з цих цілей, значить, та деталь, яка обертається у нас в даному випадку, значить, дужка, вона зроблена максимально легкою. Тоненька проволочка, не так, як, наприклад, у інших виробників. Ну, інші виробники можуть піти трошки іншим шляхом, наприклад, зробити цю дужку пустотілою, щоб вона була легенькою. І тоді, в принципі, плюс-мінус відповідає. <clears throat> Але далі, що роблять виробники? Значить, ідеї з топових моделей, з топових їхніх серій, значить, спускаються нижче, нижче, нижче до якихось базових подставових якихось моделей. Ідея залишається, залишається, міняється тільки якість матеріалу. Може бути навіть форма однакова деяких деталей, але е, сам матеріал буде іншим. Ну і відповідно саме тут. Тобто ця крапелька, вона зроблена вже дешевше, вона зроблена з компромісами, і, значить, вона вже так не працює, вже можуть бути з нею проблеми. Значить, дужки Daiwa, дужки Фаворит, вони дуже схожі, відрізняються трошки розміром. Гарної якості дужки від Daiwa в мене, в принципі, все одно закінчилися, ну а Фаворит плюс-мінус є в мене завжди. До речі, можете замовляти, не забувайте про це, що багато запчастин в мене є. Тобто я вам не тільки розповідаю секрети, як зробити це чи інше, але і розповідаю, але і можу продати вам котушки, тобто запчастини, якщо хочете, щоб канал існував, щоб з'являлися нові поради, будь ласка, або не забувайте віддячити мені, або просто замовляйте запчастини у мене. Так, це не буде швидко, є е, деякі затримки, але все одно це краще, ніж нічого, бо деякі запчастини дуже складно знайти. Так, отже, що ми будемо робити? Значить, е- з цією дужкою жодних проблем ніколи не було. Це там або при якомусь там падінні вона може зламатися, щоб тут десь пропилилося, це просто неможливо. Це у нас суцільний метал. Так, він важче, аніж оригінальна запчастина, і через це я попередив, що тут буде якийсь якийсь компроміс, тобто ми вже е, збільшуємо вагу цього вузла, і відповідно при, значить, при обертанні буде трохи більше вібрації. Отже, якщо це для вас дуже важливо, будь ласка, не дивіться далі це відео, це воно не для вас. Ну, тобто, ідеально воно не буде, але буде надійно і буде краще. Скажімо так, попереджаю, десь люди діляться, ну, не знаю, пополам. Половині людей це нормальний, гарний варіант, половині людей це, ну, нікуди не, не годиться, вони хочуть завжди оригінально міняти, а якщо вже там другий, третій раз воно зіпсувалося, то просто, не знаю, там викидають катушку або е, там на запчастини якихось. Тобто залишаємося п'ятдесят відсотків, а хто хоче знати, давайте послідуємо з вами далі. Так, значить, яку ми маємо різницю? Значить, діаметр цього дротика, дрота, дротика три міліметри. Тут у нас діаметр цього дрота, увага, півтора міліметра. Відповідно, значить, де у нас ось, ось ця деталь. Ми сюди будемо врізатися, тобто це я вже висверлив. Ось тут була у нас е, дужка, вибачте, була вона така. Взяв сверло, значить, в цій частині я висверлив, значить, дістав, бо саме тут воно кріпиться, і маємо вже таку частину. Тепер, значить, а чому я це зробив? Бо а, ця запчастина, це плече, це вушко сюди аж ніяк не стане. І що з ним не роби, ніяк воно не стане. Тобто маємо а, це вушко залишити оригінальним, тим самим. І проблема в тому, що тут, значить, півтора міліметра, повторюсь, тут три міліметри. А щоб, значить, сюди війти, тут ми маємо, воно трохи ось так іде на а, таким трикутником з малим, з малим кутом, воно потроху, потроху зменшується. Тобто якраз на кінці ми маємо, увага, чотири міліметри. Тобто залишиться стінка е, по чотирьом бокам, з цього, з цього, з цього боку, по пів міліметра. Значить, розсверлити, зробити ширше, значить, треба це все робити обережно. Тепер, значить, висверлюю а, цей дротик тут.
Так, значить, наступний етап пройдений. Значить, дужка вже вживлена в плече. Для цього має великий набір е, свердл. Починав від полутора міліметрів і закінчив два і дев'ять. Далі вже так от натяжечку пішло. Ось тут я попередньо знав, зняв ролик, дужку трохи вкоротив, є в мене шаблон. По суті, по довжині вона вийшла трохи... Так, чекайте. Так. По довжині вона вийшла трохи, значить, длинніша. Ця неоригінальна дужка. Трошечки, трошечки длинніша. Ось. І, е, значить, тепер робимо перевірку. Підганяємо, значить, шпулю в найвищу точку. Згинаємо, значить, душечку. Все. За шпулю вона не чіпляється, все чудово. А що ще маємо перевірити? Так, значить, трохи так підрівняли. Це вже так більше для краси. Трохи так підрівняли. Потім, значить, коли вже розберемося з роликом, це буде наступний крок. Значить, зафіксуємо цю частину. Цю частину зафіксуємо на епоксидну смолу. Так. Ну все, начебто все. Значить, розсверлили, трохи, трохи скоротив, трохи, значить, придав руками форму, щоб більш-менш вона а, співпадала. Ну, працюємо далі з роликом. Так, нарешті маємо готовий виріб. Як на мене, досить естетично виглядає. Тепер ось така, таку маємо дужку. Значить, сюди, в цей отвір, залили епоксидну смолу. П'яту хвилину. Все, нормально, чудово тримається. Значить, ролик тут залишився від Shimano. Додав я сюди тюнінг-шайбу і підшипник. Про це дивіться в інших моїх роликах. Ну так, трошки є зайва вібрація. Вже не, так, не такий баланс у катушки, але, але все одно, значить, ця крапелька вже стиратися не буде. Все, в принципі, непогано працює. Так, на що хочу ще звернути увагу. Значить, Ідеальну форму для дужки придати буває, ну, не зовсім просто. Вона там з часом може, значить, стати вже на своє місто. Що я ще інколи роблю, значить, достаю пружину, або міняю, ставлю, ставлю нову, або стару можна трохи так на процентів двадцять розтягнути, тоді вона буде краще відкидати, відкидати цей механізм. Заполірую зараз я шпулю ще. І ось така, така у нас, значить, робота. Значить, давайте порахуємо, що це нам коштувало. Дужка від, е, в даному випадку, дужка від фаворитів. Фаворитів е, дужка триста п'ятдесят чотириста гривень коштує. Робота в моєму випадку буде коштувати триста гривень. Тут, в принципі, є кусок роботи. Тюнінг шайба майже не залишилося, але трошки є, трошки буває поступають, сімдесят гривень, підшипник ЕЗО сто п'ятдесят гривень. Ось так от. Можете, в принципі, я показав, як робити це самостійно. Може, щось своїх донорів маєте, можете купляти якихось інших донорів, можете в мене купляти нові, абсолютно нові дужки. Ну і тут вже такої проблеми не буде. Ролик обертається чудово. На... Немає такої макрокамери, але все. Не забудьте подякувати мені, якщо ця інформація була корисна. Можете підтримати канал, залишаю номер картки своєї в описі під відео. І контакти для замовлення теж в описі під відео. І розкажіть про це відео своїм друзям. З вами побачимось в наступних роликах.